Скажіть, будь ласка, чому іноді буває таке, що коли ми відчуваємо
Дающий, который тебя опускает?
того, хто дає, що тебе піднімає, а іноді того, хто дає, що тебе опускає?
נו, ככה זה גם כן מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה.
Раф, ну це добре. Так і написано.
כך כתוב.
Цар, що вмертвлює і оживляє, і дає позбавлення. Це цар, так це написано, що це цар, що він визначає, що він визначає, що він мертвляє, тобто вбиває, посилає справжню смерть, оживляє це воскресіння з мертвих.
מה הוא ממית, עושה מחיה, עושה תחיית המתים, מצבים כאלו, כן? ומתוך זה מצמיח ישועה.
Коли ми піднімаємось над такими станами,
מחבר את שניהם, גם עליות וירידות, למצב
і з цього зрощує спасіння, тобто з'єднує і те, і інше, підйоми і падіння в одне, в один великий стан.
כן? צריכים להתרגל שככה זה, זה הולך. אם אדם לא מפסיק להיות קשור לקבוצה, אז כל אלה הירידות הם כבר מצטרפים בו בצורה כמו גלגל שמסתובב ובכל זאת הולך.
Треба звикнути, що так це відбувається. Якщо людина не припиняє бути зв'язаною з групою, то всі ці підйоми та падіння, вони збираються в неї у вигляді колеса, що крутиться і все ж таки йде вперед.
אם העליות וירידות פועלות עליך בצורה שאתה בעלייה אתה מבולבל ושמח, ובירידה אתה
І якщо підйоми та падіння впливають на тебе так, що ти в підйомі ти заплутаний і радієш, а в падінні ти,
ואין לך כוחות, אז זה סימן שאתה לא מכוון נכון לעשירייה,
ти склався та плачеш, а в тебе немає сил, то це ознака того, що ти неправильно зв'язаний з десяткою і з метою.
שמסדר את עצמו נכון, אז בשבילו עליות וירידות זה פלוס ומינוס שהם מתחברים ופועלים בכיוון.
Той, хто правильно себе влаштовує, для нього підйоми та падіння, вони просто плюс та мінус, які з'єднуються і діють в одному напрямку.
Можно еще?